Продається будинок в селі Глибочок Чортківського району Тернопільської області за 10 кілометрів від міста Борщів. Сам будинок знаходиться в центрі села по вулиці Середа, 41. В селі є бар, клуб та 5 магазинів. На вулиці, де знаходиться будинок, є також церква, магазин, школа, медпункт, сільрада, пошта, автобусна зупинка. До всіх установ 5-10 хвилин ходьби. На нашій ділянці 16 соток збудовані хата з двох окремих кімнат, нова однокімнатна хата з кухнею, верандою та підвалом, господарські будівлі із чотирьох приміщень. Крім того, є гараж, приміщення для дров, приміщення для вугілля, стодола для інвентаря, на подвір'ї ще є криниця, вуджарня, літній курник, санвузол. Біля хати город 7 соток, сад 2 сотки, квіти півсотки. Будинок опалюється газовими конвекторами. Є три точки для підключення газових плит, два телевізори для перегляду. Ще є кухня-плита на дровах, піч для печення тушонок та ванна. Вибрана площадка для постройки теплого санвузла. Зараз ідеальний час, щоб зробити крок у світ сільського, спокійного та гармонічного життя. Придбайте цей чудовий будинок по низькій ціні і почніть новий етап свого життя. Будинок коштує 7200 доларів. Відстань до найближчого міста 10 кілометрів. Загальна площа будинку 67 метрів, кількість кімнат 3, площа ділянки 16 соток, цегляний будинок, зовнішнє утеплення стін, мінеральна вата, санвузол у дворі, опалення індивідуальне газове, житловий стан, меблювання залишається, побутова техніка, плита, холодильник, мультимедіа, телевізор, спутникове телебачення, комфорт, огорожа, гараж, гостьовий літній будинок, підсобні приміщення, цоколь, підвал, комунікації, газ, свердловина, електрика, інфраструктура до 500 метрів, дитячий садок, школа, магазин, кіоск, аптека, центр міста, відділення пошти. Ландшафт до 1 кілометру, чудова річка. І так, ціна будиночку 7200 доларів. По всім питанням звертатися до продавця Михайла. Телефон в ролику, в кінці ролика.
Шановні друзі, якщо вам потрібно продати будиночок або вашу квартиру, пишіть на електронну адресу, яка вище вказана, і ми все зробимо, прорекламуємо вашу квартиру або будиночок безкоштовно.